Привіт, друзі! Сьогодні буде два дуже крутих монтажа на хижака, на щуку, судака, на флюрокарбоні, на офсетному гачку. Починаю. Починаю я з цього. Гарний кадр прибрав. Тепер мені треба зробити так, щоб вам було все, все було видно. Так, я беру гачок і беру флюр. Тепер мені треба флюр продіти, звичайно, в гачок. Потім, отут по вузлу, дивіться, немає нічого такого принципового. Але я нещодавно навчився робити такий цікавий вузол. Отак, а потім сюди. Я його навіть виставляв в інстаграмі. Дуже надійний. Все, зав'язав. Ну, ви можете зав'язати будь-яким вузлом, який вам подобається. Тепер, тепер я відпускаю десь тридцять сантиметрів флюра і відрізаю тут. Тепер що мені потрібно? Мені потрібна отака бусина. І дивіться, щоб бусина була у вас не гумова, не якась там м'яка, а саме от така, от, яка от робить отакі от звуки. Чуть вам? Вона має, має нам тарахтіть і має приваблювати рибу. Ну, хоча б, хоча б привертати увагу на себе, так? Одягаємо її на флюр. Вона спустилася до гачка. І тепер в неї навіть трохи сховається вузол. Якщо у вас там сходиться отвір в намистині в цій та товщина флюра, то вона може надітись на вузол. Так, тепер, тепер я отакі штуки маю, дивіться. Гарні штучки. Вони бувають, це називається пулька. Так, на коропову ловлю пулька і це пулька, чи кулька, мабуть. Ну, вони бувають свинцеві, можете їх знайти в інтернеті або на ринку. Ну, у мене вони, схоже, з латуні. Одягаємо сюди. Отак. І ось коли у нас цей монтаж грає в воді, чуєте? Отакий звук. От, наприклад, навіть воблери у нас тарахтять, у нас тарахтять оберталки. І в цей монтаж також тарахтить, ну, наприклад, звичайна джиголовка, то вона не тарахтить. А тут у нас є звук такий. Тепер я сюди маю надіти Маю надіти приманочку. От на судака оця приманка дуже добре працює. І взагалі монтаж по, по судаку, мабуть, буде краще, ніж по щуці. Бо щука, якщо на падінні схопить, вона все-таки флюр іноді може відкусити. Це в нас, звичайно, мінус. Отак надів я гарненько. Ось це у нас перший монтаж, яка назва йому техаська, техаське оснащення або техаський монтаж, техаська оснастка. Отак він виглядає. Флюр ми фіксуємо на шнурі. Повідець, звичайно, не потрібен, бо в нас вже флюр є. І оце монтаж перший. Другий монтаж. Другий монтаж мені треба зняти цю пульку, зняти цю намистину. Так, мені потрібна запальничка, а вам поставити лайк та підписатись на канал. Обіцяю робити цікаві відео. І потрошки підвожу флюрокарбон до вогню, обов'язково знизу. І потрошки дивіться, щоб він не почорнів. Щоб у вас була ось така от п'яточка невеличка. Дивіться. Сюди ми будемо фіксувати наш шнур. Тепер, тепер на шнур одягаю кульку. Спочатку кульку, потім одягаю намистину. Шнур це наш, нагадую, основний на спінінг пішов. Так, не знаю, як вони в Техасі це роблять. Я імпровізую. Тоді я в цю намистину два рази чи раз отак провожу шнур. І у нас вона трошки так ходить по шнуру. Тепер шнур треба скласти от таку петельку, звичайну. Потім там, де в нас вже готова п'яточка, прикласти цей шнур до флюра. І я роблю приблизно чотири-п'ять обертів шнура навкруги флюра та того ж самого шнура. Тепер мені треба продягти цей шнур в ту петельку, яка в нас там з самого початку, і затягуємо. Я вам обіцяю, цей вузол настільки надійний, це не передать. Взагалі можете не переживати чи не турбуватись, що він якось розв'яжеться чи ще щось. Тепер сюди намистинку опускаємо, опустили, і сюди опускаємо пульку. Коли ми вантаж ведемо, той самий звук оцей у нас залишається. Він стучить потрошку.
Коли ведемо монтаж, тут в нас є звук, який приваблює хижака. Груз падає першим, теж робить звук. А приманка наша, вона ще десь декілька секунд падає на дно. Як ми знаємо, судак часто, е, часто атакує саме на падінні. І от її плавне падіння, воно і провокує. Вона різко пішла і плавно впала. Різко пішла, плавно впала. Суперський монтаж, мені дуже подобається. Раджу спробувати. І дякую вам за перегляд.